Збірна України здобуває шість із шести можливих очок після жовтневих матчів. А ми здолали позначку у тисячу сто підписників після минулого відео завдяки вам. І дякую вам за те, що дивитесь. Не забувайте ставити лайки, щоб допомагати нам просуватися. Наступна ціль тисяча двісті. Слідкуйте за нами, за зараз заставочки і говоримо про збірну.
Всім якесь молодіжне вітання. Так, саме тепер цю фразу, так сказати, у, у, да.
Ф-, ф-, да, ф-, вперше за сорок сім випусків це кажу не я.
Да, це, це, да, а це кажу я. В нас свято якесь, якесь свято. Збірна України грає так, як нам мріялось. Ми всі казали ще буквально нещодавно, що все, Ребров аут, все, Ребров аут. Я не кажу то, що ми там брехали і йому не аут. <laughs> От, але у останніх матчах щось дійсно дивне. Україна перемагає. Сьогодні Азербайджан, нещодавно Ісландію. Це прям, ну це свято. Це свято.
Тобто, тобто ми перевзуваємося, ми вже любимо Реброва чи ще ні?
Ми ще трошки йому не довіряємо. Він молодець, але карандаш, карандашем, да, олівцем на папері.
Так, ну, як на мене, є очки, шість очок не пахне, це дуже добре, це дуже гарно, але, ну, гри все одно як не було, так і немає. Тобто ось взяти першу гру, наприклад, з Ісландією, то ось цей модний показник, я зараз навіть подивлюся спеціально в статистику, цей модний показник, який ми завжди засирали, ікс джі.
Угу.
Ось рахунок матчу Ісландія-Україна три п'ять, ікс джі жодна команда навіть на один не награла. Тому всі ці модні експертні ікс джі, ті ті ді, джі пі ті і тому подам-, тому подібні йдуть в дупу.
Угу.
Ось. Що можна сказати, типу, по збірній? Що в першому матчі, що в другому матчі. Е, грубо кажучи, на, не те, щоб на полі була, на по-, на полі був лише один гравець, але, типу, був один гравець, якого якби не було, можливо, таких результатів би не було.
Да.
Тобто, я, да, я за Малиновського, так.
Ти за Руслана, да?
Я думаю, що всі згодні, що і в першому матчі, і в другому матчі він лев матчу. Е, так, але особисто я, коли побачив виклик Малиновського у збірну, я не дуже гарно до цього віднісся, я подумав, типу, блін, ще зарано, типу, після травми тільки, що він там нам допоможе. Він виходить на поле, і я одразу розумію, що я був неправий.
Да? Ну,
Ось, і можливо, так як він, наскільки там майже рік, напевно, не грав за збірну, можливо, він ще не встиг зіпсуватися з футболу <laughs> Реброва і грає в адекватний футбол, і тому він тягне нашу команду.
ну да. До того ж він, скоріш, ну, він давно не грав, і він, в нього є бажання, в нього є якесь стремління до того, щоб щось таке мощне, потужне видати. Да і сам Малиновський, ну ти ж знаєш, да і всі знають, наші підписники, всі, хто слідкують і дивиться футбол, всі знають, що це український, ну, недореалізований талант. Це дуже великий талант, це дуже крутий технар, який може, ну все може на полі. В нього є і талант, і, і якісь ідеї в голові. І він, блін, дійсно так, такі футболісти десь в Європі чи в Бразилії вони здобувають там суперконтракти, переходи.
Ну,
Але він дуже травматичний. Я не розумію, що в нашому...
ну це вже більше з віком пішло, але ці останні гри нагадали Малиновського часів Аталанти.
Да, це, Малін... це був той самий Малиновський чи Аталанти, про якого хотіли сказати, що це нове покоління українських футболістів. Тепер ми граємо як, як супер-топ. От, от якщо б в нашій команді було побільше таких хлопців з нестандартним там якимось мишленням, да, як, якщо б в нас були такі, або да, як, як Конопля сьогодні, да, трошки таланту не, не хватило, да.
Або талантом уїбати здалеку. Да. Але Малиновському вистачило. <laughs> Але ми поки по Ісландії, так.
Да. А, да. А, що можна сказати про цей матч? Ну, це, це був більше хокей, да, чи, ніж футбол, <laughs> судя по рахунку. Ну, матч був класний. Ну, він був, він був класний. Не, за, не, не через те, що е, команди грали якусь там тікі-таку чи висококомбінаційний футбол. Це було просто е, забивалово гол, голів.
Ну, це, як знаєш, команди грають без воріт.
Да.
Тобто, що одні пішли забили, да.
Да. Без захисту, без захисту, да.
Одні пішли забили, інші пішли забили.
Угу.
Ось, але, типу, ну, окрім Малиновського, типу, так, всі, ну, він, ну, дійсно, герой матчів, що в першому, що в другому. Ось, але, типу, якщо говорити по іншим представникам нашої збірної, тобто одразу згадується, типу, ще перший гол, яку роботу проробив Миколенко, обігравши на фланзі двох, віддавши, тобто теж ось таке от А П Л, ось видно, де він грає.
Угу.
Ось, типу, коли ти побачив стартовий склад, ти бачиш, що знов Судакова ставлять на лівий фланг, ти такий, навіщо він зліва, ну щось придумай, ну когось довикличи, ти консерватор, ти задовбав. Але, на жаль, Судаков отримує травму, і замість нього на лівий фланг виходить Волошин, який теж чудово відіграв цей матч. Ще і сьогоднішній матч гарно відіграв, але ми, ми поки по Ісландії. Ось, і, грубо кажучи, в захисті хочеться нас хвалити. Ой, в нападі хочеться нас хвалити, але в захисті, ну, тобто в нас ми вже звикли, що в нас лева матчу забирає або Забарний, або Трубін.
В нападі, в нападі, да.
Але згадати навіть перший гол Ісландії, тобто Трубін пропустив, пропустив такий м'яч, який ну, не пропускають навіть у дворі.
Угу.
Ну, типу, <laughs> ну,
Ну, ні, у дворі, коли ти таки пропускаєш, то, то тобі всі кажуть, що, що це за людина, <laughs> от, а потім ти останній п'єш воду.
<laughs> вона до тебе не доходить.
<laughs> Да, ти, ти п'єш слюні всіх тих, хто попив.
Да, тобто, да, да, тобто пропускати ближній кут для воротаря такого рівня, рівня Бенфіки, який, скоріш за все, грає, напевно, останній сезон Бенфіці, а далі піде на, на підвищення, ну, з, з урахуванням, типу, системи Бенфіки купили подорожче, розіграли, продали.
Да. Угу.
Тобто ось він же третій сезон, ну, якщо я не помиляюся, може помилятися, він відіграв минулий сезон повністю і позаминулу половину, або, типу, ну, коротше, він же відіграв достатньо, щоб його розіграти, і можна було продавати. Ось, але такі моменти, звісно, його не красять.
Да. Це не для хайлайтів. Да.
Так, ще є що згадати по Ісландії, чи ми переходимо до...
Е, а мені ще сподобалась гра Миколенка.
Так я його вже хвалив. Ну, ти можеш його ще раз похвалити.
А, ти, ти, а, ти це казав, да, я просто у своїх, знаєте, як е, готуєш наступну репліку, якось сидиш, щось аналізуєш, да.
<laughs>
Шо, от щось, знаєте, от Маліна заграв, і всі такі, та що, давайте ми пограємо в футбол. Миколенко, він, ну, це не супертехнічний футболіст, це футболіст функції, це такий, ну, як от Ребров консерватор-тренер, то Миколенко такий консерватор-футболіст. Як він розбирається з двома ісландцями на п'ятачки, просто, просто шикарно, просто шикарно, просто невероятно, просто щось неймовірне. Потім віддає, він, він гольову ж, да, віддав, чи він віддав пас, а там вже була гольова.
Ну, це перше, це, по-моєму, була галя.
Я, я просто не пам'ятаю, да, да.
Я вже не пам'ятаю, вже пройшов час. Та й плюс ми пишемо одразу після матчу.
Угу.
Ось, після матчу з Азербайджаном. Ось, я вже нормально так напився валідолу. <laughs> Ось, і голова трохи не варить, а Льошка цілий день працював.
Да, тому сиджу, позіхаю за, за, на останньому Х П. <laughs> Тому постав лайк, підтримай трудяг, підтримай тих, хто втомився, див, працював і дивився, і, і вночі не відпочиває собі солоденько, а пише для тебе самий піздатий подкаст нішевого тіньового ютубу.
<laughs>
<laughs>
Так, ну і ще там по Азербайджану треба відмітити перший гол Очеретько і перший гол Калюжного за збірну.
Да. Угу.
Ось дуже сподобався, як увійшов в гру Очеретько. По Калюжному, я вже казав, по-моєму, в якихось наших подкастах, що, як на мене, його в збірній переоцінюють. Він перші дві гри провів як дійсно супераван, а далі, знаєш, і нема за що посварити, і особливо нема за що, не було за що його хвалити.
Угу.
Тобто він ще не є тією заміною Степаненка, яким був колись Степаненко. Але, типу, він долучився до цієї перемоги, забивши важливий гол. Ось, і ми перемогли нашого принципового суперника збірної Ісландії. Ось, і поїхали у Польщу, щоб грати, типу, домашній матч і з Азербайджаном, і особисто в мене, типу, нервішки так здавали, бо мені згадується перша гра. Ось, і зрозуміло було, що ми будемо грати першим номером, що ми будемо тиснути. Але якось минулого разу нам це не дуже допомогло. І ось сьогодні, особливо наприкінцівки першого тайму, ось дуже вчасно ми пішли на перерву. Тобто хтось скаже, типу, що е, гол в роздягальню – це дуже погано, але ось в нашому випадку, ось те, що ось саме в цей момент е, е, тайм закінчився, було на добре, бо Малиновський дуже завівся. Е, Добре, що йому надали вилучення після тієї прямої ноги, що переглядала ще ВАР, типу, що це жовта чи червона.
Угу.
Добре, що йому надали жовту, але якби ще там було там хвилин п'ять-десять тайму, я боюсь, би він на другу жовту ще награв. Пройшло п'ятнадцять хвилин, він трохи заспокоївся і почав знову грати в...
Почав грати конструктивно, да.
Так, почав знову грати у футбол, пристрілявся раз, два, на три, знову забив. Ось. І знову ж таки, я хвалив по минулій грі Волошина, який замінив Судакова. Ось сьогодні він вийшов з перших хвилин. Дуже круто відіграв на лівому фланзі, потім після там ряду замін перейшов на правий фланг, навіть забив, але там, на жаль, не зарахували. Але, типу, все одно, головне, що є три очки.
Да.
В, в, в цьому випадку, типу, шість. І ось, знову ж таки, ось, як я вже казав сьогодні, зазвичай у нас, типу, там, лева матчу, герої матчу стають гравці захисної лінії. Ось, а зараз по ним є такі питаннячка. Бо я не пам'ятаю такого поганого матчу від Забарного, як він був сьогодні. Це, напевно, найгірший матч Забарного у футболці збірної України. Взагалі не увійшов у гру. Ось, і, ну, і звісно, типу, Трубіна теж нема за що похвалити. Ми знову пропустили. І якщо глянути в статистику, то збірна України вже рік не проводить матч на нуль. Тобто кожного матчу з будь-яким суперником ми пропускаємо.
Да, кстати, до речі, я цього не помічав.
А це коментатори сказали, та? <laughs> Я теж цього не помічав.
А, я, я зрозумів, да, вони готуються краще, ніж ми. От, І да, якщо це так, то є якась систематичність, є якась, ну, звісно, є якась проблема. Звісно, ми не збірна Іспанії, яка виграла чемпіонат світу і Євро, а потім,
Ми, <laughs> ми, ми ледь виграли Азербайджан.
да, ми ледь пройшли Азербайджан, і щось мені перед матчем здавалося, що ну, ми знову скатаємо нічию якусь. Тобто Ісландія це був такий, знаєш, це був зрив.
Там більше фарту. Причому, що з однієї сторони, що з іншої.
Да.
Просто нам трохи більше фартило, бо все, що били, що одні, що інші, це залітало у ворота.
Да.
То от сьогодні, типу, ну, воротар Азербайджану, він уїхав в матчу, бо він дуже багато зловив від Малиновського, десь пощастило поперечина, як у випадку з Коноплею, о, з Кон... десь пощастило поперечина, як у випадку з Коноплею. Ось, і, тобто, він відіграв, знаєш, я ще подумав, це точно Азербайджан, не Сакартвело, може, то Мамардашвілі, ні, це не він. <laughs>
Ні. Це не він. Звісно, воротарю було чим зайнятися на полі. І в цілому, да, з, з, з тим, хто, хто повернувся нарешті, от, кого ми так довго очікували.
З таким там Малиновським, як у нас.
Да й взагалі, слухай, я так дивлюсь, ну, звісно, ми там хейтимо нашу збірну, звісно, ну, тому що ми там бажаємо, щоб в них були, були кращі результати. І це дуже розочаровує, да.
Ні, результати ось, ось як зараз є результат шість із шести очок.
Да, це дуже гарний результат.
До, типу, до чого доїбатися? Але гри все одно нема. От, типу, так, ти пресингуєш у матчі збірної Азербайджану, але будь-яка команда зобов'язана пресингувати у матчі з Азербайджаном.
Да, тому що це не сама футбольна країна, ми, ми можемо її вигравати, ми можемо.
Та й Україна не сама футбольна країна.
Да, але наші хлопці у Європі грають набагато більше. Наші, Європі, наші хлопці в Європі представлені в дуже багатьох клубах. В тому часі, що в Азербайджані грають хтось, щось.
Хтось щось.
Да. Вот. І коли, вибачаюсь, в тебе вся збірна, половина грає в А П Л, друга половина грає по всім остальним там лігам, да? І тут виходять пацани, які грають в якомусь там Динамо Баку, там, знаєш, там, або щось таке. Ну, це, це повинно бути так, що, знаєш, як Девід Бекхем і Тьєррі Анрі грають проти якоїсь там академії. Ну, це так повинно було б виглядати.
Я зрозумів, що ти маєш на увазі, да.
Да. Але, блін, їх зі скрипом, але проходимо.
Так, і, ну, ще що пощастило, тобто, коли була заявка, то, то я, та й думаю, багато хто, типу, Наговорював на Реброва, мов, якого біса у нас всього два нападники. Тобто це Довбик і вона, типу, а вдруг нам доведеться грати в два нападники. І зараз пощастило, що в першому, що в другому матчі, що нам не довелося одночасно грати в два нападники. Але той же там Кощак, який грає в чемпіонаті Азербайджану і грає в лізі чемпіонів, так, він не прям стовп, але типу він може зіграти функцію нападника. Ось, як, наприклад, там той же Гуцуляк, який у нас грає праворуч, типу він теж може зіграти функцію нападника, але зараз нам більш потрібні вінгери, бо е, у Циганкова травма, Миколенко, ой, Циганкова травма, Мудрик не грає, Зубкова травма, тому зрозуміло, що він закривав цю позицію. І ось, знаєш, ось коли був перший гол, коли Малиновський подавав, що Гуцуляк забив головою, то ти ж став за нього переживати, бо там така подача була, що, типу, ну, стрес можна було <laughs> отримати нормально.
Да, да, да.
Тобто, і йому, тобто, спочатку показало, що м'яч просто йому влучив в голову, а потім вже коли ти передивляєшся повтори, ну, бо я там викладаю, да, я...
Ну, звісно, це акцентований удар був, да.
Так, це він е, е, грамотно підставив свою макушку, ось. Бо ми викладаємо хайлайти на наш телеграм-канал, до речі, підписуйтесь на нього, не забудьте. Ось. І що можна сказати по іншим? Малиновського, звісно, що похвалили десять разів, Гуцуляка похвалив.
Да, Гуцуляка сказали, Миколенко.
Ярмолюк відіграв дуже гарний матч. Не розумію, чому ще змінили після перерви Коноплю в першому таймі. Він грав дуже добре, але, типу, ну, сподіваюся, що немає якогось сильного пошкодження. Ось. І ми переходимо до таблиці та прогнозам по матчам, що будуть в жовтні. Чи тобі є що ще сказати?
Угу. Ні, нічого нема.
Добре, тоді.
Та начебто все сказали. Та ви самі все бачили. Ну, кого треба похвалили, кого треба пожурить, пожурили. Звісно, стає вопрос по Реброву, він завжди буде стояти, поки ми катаємося там на цих гойдалках, то, то ми виграємо, то ми програємо, то нічиї якісь катаємо, у нас нема стабільності ніякої. Це як, як, знаєш, як генератор там якихось несподіваних чисел.
Угу.
Да.
Найбільше від перемог України розчарувалося у Греції, бо він тоді не поїде у Панатінаїкос, бо дуже навряд він буде поєднувати. Ось, а так би, якби Україна переграла, його б звільнили, і Панатінаїкос такий, іди сюди, він такий, ну і...
Угу. Це звісно.
Так. Ось, перед вирішальними матчами розклад групи такий. Перше місце збірна Франції, в них десять очок, друге місце ми, в нас сім очок, далі Ісландія, в них чотири, і Азербайджан із одним очком, який вони заробили у матчі проти е, нас. Звісно, що вирішальний матч буде із самою Ісландією, але далеко не факт, що, типу, що якщо ми переграли їх раз, то ми переграємо їх і другий, бо сьогодні у Франції, тобто вони здобули очечко, вони зіграли два-два. І з однієї сторони, типу, що це приємний знак, що Франція не така непереможна, а нам ще з ними грати.
Угу.
Ось, але з іншої, те, що і те, що Ісландія з нами оступилась раз, ще не означає, що вона з нами оступиться другий раз.
Да, що вони не зроблять якусь роботу над помилками і не захлопнуть ворота, в які можна в п'ять заготити.
Тому, так, тобто у них матч з Азербайджаном, перший раз вони виграли їх п'ять нуль, ось, а у нас матч з Францією та очний матч. І, ну, зрозуміло, що, скоріш за все, Ісландія бере три очки, в них теж, теж сім. І дуже навряд ми з Францією теж заробимо хоча б одне очечко, хоча дуже б хотілося б.
Да.
Але все одно, навіть якщо ми заробимо очко із Францією, а Ісландія все одно виграє Азербайджан, то нам все одно в будь-якому випадку треба перемагати Ісландію. Тобто, знаєш, ми навіть на Францію, ми ж з Францією раніше, по-моєму, граємо, одну секундочку. Ми навіть на Францію можемо виходити, так би мовити, награвати якісь моменти, бо французи сто відсотків перші, типу, дуже навряд ми їх переможемо, і краще в матчі із Францією більше підготуватись під Ісландію, ніж витратити сили, здобути це одне очко, а потім через три дні, уставши, їхати грати з Ісландією, на яку в нас вже не вистачить сил. Тому я б на місці Реброва, але слава Богу, я не на його місці, типу, я б в матчі із Францією експер...
Випустив би резерв, да?
ну, не резерв, а ну, експериментував би, так.
Ну, да, експерименти з молодими, все таке. А прикинь, ну, блін, він випустить молодь, щоб вона побігала, там газон понюхала, з Мбаппе селфі зробила, а вони візьмуть і вжарять Францію.
Да, ні, прикинь, якщо ми, ми, якщо ми виграємо Францію, у нас буде десять очок, а потім Ісландія виграє Азербайджан, в них сім очок, потім Ісландія ще виграє нас, і ми при тому, що ми виграли Францію, все одно треті там по якійсь різниці.
От це буде номер.
<laughs> Ось тому в будь-якому випадку, типу, виграємо ми Францію, граємо в нічию, програємо вирішальний матч очний із Ісландією.
Да. Буде вирішувати нашу долю.
Ось. А на цьому все. Ось, не забудьте, будь ласка, задонатити над тим, хто вирішує долю нашої країни та боронить її, будь-який збір, якому ви довіряєте, будь це Русарісу Стерненка, будь це якийсь збір ваших знайомих, які воюють, бо в кожного з нас є якісь знайомих, але, але це дуже важливо. Ось. Ну і звісно, що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Колокольчики, всі ритуали. Ми всіх чекаємо, всіх любимо і слава Україні!
Героям слава!